І так, чашечка це обрізана. Тут я колись проточив під триста другий підшипник, шківка ставив, думав прямо прямий вивод робити. Ще як редуктора не купляв. Значить, взяв ось з болгарки якор обрізав. Редуктор з двісті тридцятої, ще маленький такий, більш усилений. На токарному отцентрував, просверлив на вісім, посадив. Оцентровано, хорошо. Тепер ось так поставиться. Тут буде зазор, так задумано. Таке ось колечко. І дві пластини. Одна буде до цього, друга сюди кріпиться. Такий проміжуточний. Зараз піду ще заготовлю і буду робити. Це редуктор ще з первих двісті тридцятих, такий тут він більш-менш мощний, як кажуть. Тому що сто вісімдесятої не знайшов. Ну, роблю з того, що є. Так, просверлив на вісім, виставив установочку, одрізав, плотненько туди забив. Завтра сварщиком полуавтоматом обварим. Не хочу сваркою сам варити, полуавтоматом, щоб воно не потягло. Заготовив пластини. Ця пластина менша під цей редуктор. Тут потім просверлю отверстие, отвор. Між ними вставка з труби, он так прогнав, щоб гарненько. А ця пластина ось так під редуктор. Редуктор двісті тридцятий, і по шпильках тут він не совпадає. Зараз я його. Ну, ось так буде, як собрати. Тут поміж ними, це він поки не собратий, поміж ними буде ця проставочка стоять. І заразом вона буде на корпусі держатися. Буде, як, як кажуть, не редуктор на двигуну держатися, а так як у косілки. Двигун на редукторі. Він мощніший, пластина мощніша буде. Тут ще зроблю ось, потім звідси я покажу, звідси поприварюються сюди такі тришинки і буде держатися. То так буду вироблю, потім ще продовжу. Так, практично все заготовив. Заготовив ось такі три пластинки, може три буду ставити, може дві. Отвори просверлив, просверлив на чотирнадцять, тут, тут на дванадцять, а на чотирнадцять. Так воно виставиться, обріжеться, підставиться, буде тут закріпиться.
Не знаю, чи тут буду закріпляти на три чи на дві, потім покажеться. Значить, тут редуктор цей прикрутив. Завтра, як казав я, поварюється все. Потім соберу все це, провірю, як він виставить. Тут буду це варити, ці пластиночки допоміжні буду вже варити аж в самому кінці, як вже все буде зібрато. І він ніде не буде перекосів, нічого, щоб крутити. Свободно крутився, провірю. Потім поварю ці вже пластиночки. Там буде видно, чи їх дві поставлю, чи одну, чи три. Ну, так я сьогодні зайнявся, як кажуть, редуктором, який хоче, мій брат хоче поставити з бензиновим тримерним двигуном на трясучку полтавську, яка йде з рохотом і з решетом ще допоміжним. Ну, потім я все це покажу. Ну що ж, завершив я постройку, я кажу, з'єднав редуктор від двісті тридцятої болгарки, ще доварив таку сюди дві полосочки, покручав болти тут на чотирнадцять. Тут було кнопка виламана, я нарізав різьбу на десять і закрутив болтика. Значить, осталося ще шківа сюди. Під профіль, шків підбереться під профіль А сімдесят вісім, вісімдесят міліметрів. Редуктор один до чотирьох. Буде видавати, якщо тримерний двигун даватиме, в середньому беремо вісім тисяч оборотів, буде давати так, ну туди-сюди там. Значить, буде десь від тисячі шестисот до дві тисячі ста видавати редуктор. Значить, на трясучці стоїть полтавський двісті сімдесят міліметрів шків. Значить, буде так само, як на чотирьохтактному двигуну, потрібно ставити шків тут на сімдесят сімдесят п'ять міліметрів, щоб були обороти від чотирьохсот до семисот оборотів на трясучку. Ну, чого іменно такого тримерного? То, що там у брата стояв двигун чотирьохтактний шістнадцять кілограм садку, плюс бензин, плюс масло, плюс е, іде рамка. Сама трясучка, як помню, я виписав, то вона тридцять сім чи сорок кілограм, та плюс ще кілограм двадцять, то виходить важкувато. А так тут, що цього кілограмів, ну, три, два з половиною, три. Що двигуна буде кілограмів, там він до п'яти, ну, вважайте, в чотири рази буде менша вага.
Ну, тепер поставить шківа і ставить на трясучку, як кажуть, хоча ще картоплю і не садили, але вже треба підготовити, щоб воно було. Ось так вийшло. Тут буде гаєчки ці відкрутяться, це буде прикручуватися. Його можна ставити і на цю сторону, щоб отсюда подавав, і на цю сторону. Тільки там буде в одну сторону крутить, другий в другу сторону крутить. Разниці немає, трясучка так і так працює. Ну що ж, закінчив це. Тепер віддам його завтра брату, хай тут зачищає. Я що міг по на точилі обточив, хай зачищає, красить. Змазку сюди набив. Все нібито вже й готово.